Доброго вечора всім! Сьогодні у нас четвертий день нашого марафону, який називається "Гідне життя". От кожного разу навіть вимовляю і просто ну, от кайфую від цієї нашої теми. Бо дуже довго ці слова честь, гідність, шляхетність, вони були просто, ну, терміни ці були відсутні в нашому мовленні абсолютно. І зараз я просто щаслива, що кожного дня я можу їх вимовляти. Отак вільно і отак спокійно. І ми, ну, кайфую я просто від цього, <laughs> чесно кажучи. Якщо хтось шукав докази того, що ми, українці, маємо всі підстави бути, відчувати в собі гідність оту, я думаю, що події останніх років-років з чотирнадцятого року, а особливо з минулого лютого, довели більшій частині населення нашої неньки, що хто б нам що не розказував протягом сотень років про нашу якусь селюковість, про нашу меншовартість, другорядність, якусь там не, нетакість, воно все в крові. І воно себе показало. Як ми себе цінуємо і як ми себе позиціонуємо. Так що йдемо до гідного життя, бо ми а, маємо на це право просто через те, що ми українці. Ми народилися на цій священній землі, а, звідки дуже-дуже багато чого починалося. Ну, про це трошки згодом в наших наступних темах. А, сьогодні тема утилітарна знову. А, тема про нашу внутрішню механіку. Що я маю на увазі? Нас дуже багато чого вчили в школі десять років, в університеті. Наші батьки, виховані Радянським Союзом, теж дуже багато корисних-корисних знань вклали нам в голову. Нам розказали дуже багато про те, як ми повинні бути слухняними.
І ніхто чомусь не розказував нам, що для того, щоб бути успішною людиною в цьому світі, потрібно перш за все розібратися в своїй, так би мовити, механіці. Тобто, як я, як людина, улаштована, як у мене працюють ці всі механізми всередині мене, як фізіологічні, так і ментальні, як у мене напрацьовуються звички, звідки і чому в мене беруться які реакції, що в мене виробляються, які гормони і нейромедіатори там всередині, хімічні, які, мій, які мої там реакції, процеси в мені відбуваються. Крім будови скелету, м'язових тканин, систем кровообігу, нервової, так, дуже по верхах. Хто не спеціаліст, той і не знає, і не пам'ятає. Хіба що з медичних якихось довідників, коли ми купуємо собі якийсь черговий медичний препарат, який нам прорекламували по телевізору, ми можемо якось щось ще почитати, а в цілому ніхто не розбирається. Хоча, коли ми купляємо якийсь побутовий прилад, якийсь міксер, блендер, ми читаємо інструкцію з використання. Тобто ми читаємо, з чого він складається, яка деталь для чого призначається, де яка кніпочка, як він працює, застереження від перенагріву, яка напруга повинна бути отам в розетці, щоб він не перегорів, не дай Боже. Тобто інструкцію до побутового приладу, як він облаштований, улаштований, щоб користуватися ним довго і успішно, бо ми ж гроші заплатили, то це ми робимо. А чомусь вивчити свою природу на початку шляху якось нам забули розказати і чомусь забули навчити. Тож я пропоную всім нам перед тим, як ставити перед собою великі глобальні цілі, спочатку маленькими кроками, те, що ми робимо з вами в цьому марафоні, привчити себе до того, що ми кожного дня досягаємо малесенького успіху, але гарантовано і обов'язково.
І в цей же час, протягом цих тридцяти днів, ми будемо намагатися розібратися в тому, як ми взагалі функціонуємо. Наш оцей біокомп'ютер, як він функціонує, чим він наповнений, за якими принципами він, за якими принципами він працює. А, перше, що хочу сказати, що є така штука, як нейромережі у нас отам в мозку, фізично. А що це таке? Це, можна сказати, такі клубки з ниточок сплетені. Вони, вони складаються з наших навичок, тобто з дій, які ми багато разів повторювали. І у нас є в мозку а, цілий такий відділ, наприклад, прибирання у жінок. <laughs> Ну і не тільки у жінок. А, у нас є цілий відділ там в мозку материнство. У нас є цілий відділ заняття спортом. У нас там є цілі відділи. І у нас є відділ нашого рівня життя. І я натякаю на те, що ми можемо. І я хочу вам сказати одну таку цікаву річ. Ви, мабуть, про це вже чули, але просто хочу звернути, заакцентувати вашу увагу на тому, що все, що ми маємо в нашому житті на сьогоднішній день, та позиція, в якій ми опинилися на сьогодні, це все заслуга наших так званих полів досвіду у нас в голові. Розумними словами це називаються нейромережі, тобто кожна наша дія – це ланцюг наших нейронів в нашому мозку. З цих ланцюгів складаються цілі мережі. І у нас є в голові поле досвіду прибирання, поле досвіду материнства і так далі. І ми з вами будемо прагнути того, щоб напрацювати нове поле досвіду, поле досвіду, де ми успішні і де ми сповнені власної гідності.
Якось так. Тому завтра на прогулянці я вам пропоную а, подумати про те, які поля досвіду, які переконання, які дуже часто повторювані дії вас призвели до того, що ви мусите зараз а, оце починати з таких малесеньких кроків, бо важко. І тепер е- обіцяний від мене маленький урок з етикету. Зараз м- хотіла підглянути, але згадала, що вчора обіцяла розказати про доречність після того, як нагадала про доглянутість, доглянутість і прийнятний зовнішній вигляд, а сьогодні обіцяла розказати про доречність. Доречність – це теж принцип, на якому будуються правила етикету. І про що говорить доречність? Про те, що наш зовнішній вигляд, це стосується дрес-кодів, щоденний наш одяг, одяг для бізнес-зустрічей, для офіційних заходів, одяг для вечірок, одяг для спортзалів, для відвідування басейну або пляжу. Кожне місце має вимоги до нашого зовнішнього вигляду. І якщо ми хочемо жити, далі збираємося жити в цьому соціумі, в цьому гуртожитку, то ми, хочемо чи не хочемо, ми повинні дотримуватися законів цього гуртожитку. А якщо нам не подобається дотримуватися цих правил, то ми мусимо шукати собі інший гуртожиток. Так що дуже вас прошу, якщо ви збираєтеся вийти до крамнички, не потрібно йти туди в купальнику. Ну, ось така у нас такий невеличкий урок про доречність. Всім гарного вечора. Зустрінемося завтра.